У нас на позициях, когда вот такая хуйня, даже там мелкий дождь, ну забрызгал, да, только утро и солнце.
Опа.
Вот это КАБ. А где второй? Там же, блядь.
Я стикнувся з кабами вперше, насправді це було біля Оріхова, коли росіяни кидали їх щодня. Каби прилітали десь близько 10-15 заходів авіації на день, тобто це могло бути до 30 кабів, які падали як на сам Оріхів, так і навколо міста. Можете коротко розказати про цю технологію, що воно таке, цей каб?
Ну, я б назвав це таким якби аналогом американських боєприпасів JDAM, але доволі таким поганим аналогом. Розшифровується або там ОФАБ, осколково-фугасна авіаційна бомба, і до неї додається теж такий модуль управління і певна конструкція, яка дозволяє якби в польоті планер фактично такий невеликий, який розкривається. Ну, є різна вага, є 250 кг, є 500 кг, є і більше однієї тони.
Да, вот такая вот хуйня к нам прилетает, блядь. Ну, слава богу, что не взорвалась, блядь. Ну, читаем. ФАБ 500. Пиздец.
Їх до певних нововведень спонукав досвід первинний Великої війни, тобто досвід застосування пілотованої авіації в перший місяць, десь перші півтора місяці, коли вони намагалися застосовувати пілотовану авіацію просто з бомбами вільного падіння. Як наслідок, ми пам'ятаємо доволі значні втрати російської пілотованої авіації, їх збивали і над Черніговом, і на Миколаївщині, і біля Києва, і біля Харкова. Тобто так працювати було дуже ризиковано в умовах того, що Україна має і ЗРК середнього радіусу дії, БУК, С-300, так і ПЗРК. Тобто збивалися доволі сучасні російські літаки з допомогою ПЗРК.
Сука, далеко, по-моему, да?
Нет, ну как далеко есть, если она навелась, все четко.
Росіяни пристосовуються, тобто вони побачили, що так, як вони робили в Сирії, це не можна робити, просто скидати на голови бомби вільного падіння. Тому вони зробили таке нововведення, яке для нас, на жаль, створює проблеми, але менше освітлюється, тому що в уяві людей, ну і це дійсно так, це в першу чергу артилерійська війна, де воюють дві артилерії, а авіаційній складовій компоненті виділяють менше уваги, хоча дійсно вона нам теж створює багато проблем і для цивільного населення в прифронтовій зоні, і для військових, і це дійсно там є певний виклик, скажімо, це одне з тих нововведень, які ми побачили у 2023 році, і ставить питання вже там певної нашої протидії.
Вот отработала авиация только что. Пиздец, 200 метров.
Пане Микола, таке питання: на яку дистанцію літають ці радянські болванки? Да?
Це залежить від висоти, з якої здійснюється пуск, тобто чим більша висота, ну, десь висота це 10-12 кілометрів, з якої здійснюється пуск, і якщо, наприклад, 12, то це більше, там може бути до 60 кілометрів. Тобто є певна кореляція пряма, що чим більша висота, то більша буде дальність. Але загалом це десь до, ну, зараз до 60 кілометрів, з рахуванням того, що, знову ж таки, пуск здійснюється зазвичай з такої дистанції, щоб там не діставали, наприклад, там ракети системи Бука, це там десь до 30-40 кілометрів. Тобто глибина ураження з нашого боку вона складає десь до 15, ну, можливо, 20 кілометрів. Відповідно, це тактична глибина, це якраз ті підрозділи на передньому краї, які виконують завдання. І це зараз приблизно, скажімо, такі параметри, але дальність може збільшуватися.
Ну, приход каба, блин. Вычислили, где наши пацаны, бля. И кинули каб. Пиздец, бля. Здесь был домик. Жили люди. Дедушка с бабушкой. Куда они делись, никто не знает. Вот так. А он еще.
Чи відома загальна кількість, скільки вони бомб в день скидають плюс-мінус по лінії фронту? І яка їх основна мета от в цій тактичній полосі 15 кілометрів? Які основні цілі вони намагаються атакувати цими бомбами?
Дивіться, ви навіть згадали ті епізоди. Номінально вони намагаються атакувати воєнні об'єкти, так чи інакше, але, як ми бачимо часто, замість воєнних страждають цивільні.
І ну, от така от реальність. Ну, якщо навіть на одному напрямку росіяни там використовують 70-80 кабів на день, у нас таких напрямків 4, 5, десь вони більше, десь менше, тобто це декілька сотень. Кожного дня використовується, скажімо, в росіян парк літаків, які можуть використовувати, нараховує десь 500-600 одиниць. Ну, не всі їх можна одночасно використовувати, але от якраз декілька сотень, наприклад, там 200-300 одиниць, я думаю, щодня вони здійснюють пуски. Десь більше, десь менше, інколи з більшою, інколи з меншою інтенсивністю, але це така от реальність, в якій ми сьогодні перебуваємо і яка створює нам проблеми теж. І, знову ж таки, завдання їхнє – це знищення воєнних об'єктів, наприклад, там пунктів управління, якихось, можливо, там артилерії, теж ППО, можливо, там менш потужної. Тобто, але по факту через велику неточність дуже часто страждають цивільні.
Скільки це коштує для них десь приблизно плюс-мінус?
Я думаю, це обраховується тисячами доларів. Тобто це не є якась, на жаль, дорога система, і це доволі масова річ. Тобто вони її масово освоїли, і, на жаль, вони, якби, не можна так сказати, але вони не зупиняються на досягнутому. Тобто, якщо зараз використовується там ФАБ-500, наприклад, то вже мова йде про створення модулів управління і наведення для більш потужних боєприпасів, вагою в тому числі 1,5 тони, і створення таких конструкцій, які зменшують тертя, зменшують якби той ефект, коли якби сповільнюється відповідний боєприпас через те тертя, яке виникає, тобто створення певного такого конусу оптичного на передню частину боєприпасу. Ну, знову ж таки, це приклад американців, тобто вони, відповідно, теж робили відповідні речі, а так це доволі дешева, відносно дешева річ, яку можна виробляти швидко, масово і масово перетворювати некеровані боєприпаси в номінально керовані, або як мінімум збільшувати дальність.
FAB bomb, 1,000 kilogram.
FAB бомба big. Maybe 1000, maybe 500.
Yeah.
I don't know.
How deep?
No, with maybe 3 months ago. 2 months. 2 months.
Where was he?
А?
Where was he at the when bombing here in house?
Yeah, in house. Ти був в хаті, даже? Family in the house.
Okay.
Evgeny and Angela, your wife in the inside house. Oh, yeah.
Boom. Very, very damage.
Тобто основне навіть тут питання якби не в точності, а в першу чергу збільшення дальності пуску для того, щоб літак не заходив в зону дії фронтової ППО, так званої, яка використовується. На жаль, у нас можливості фронтової ППО вони обмежені. Вони якби постійно треба думати, чи прикривати міста, чи прикривати, власне, з'єднання наземні. Дуже часто прикривають міста з об'єктивних причин. І як наслідок, ключове завдання ці боєприпаси виконують, тобто вони дозволяють не заходити в зону дії ППО, хоча ми бачили в 23-му і навіть в 24-му році це приклади, як здійснювалися певні засідки, коли носії цих боєприпасів коректованих, вони знищувалися. Тобто ми пам'ятаємо, як це було над Чернігівщиною в 2023 році в травні, де вдалося підстерегти і Су-30, і Су-35, які теж абсолютно, тобто вся лінійка Су може використовувати відповідні боєприпаси.
За допомогою якої зброї ми можемо убезпечитися від цієї напасті, від скидання цих пристроїв і бомб на українські позиції і на міста.
Ну, перехоплювати самі ці боєприпаси їх дуже важко. Тобто тут стоїть питання боротьби, певних ризиків для їх носіїв. І от ми вже фактично бачили один приклад, як це може відбуватися, коли розгортається ЗРК з відповідною дальністю, який може вражати носій навіть в зоні пуску, фактично. Навіть коли, наприклад, він відстрілявся, вже все одно може догнати відповідну ракету, але, на жаль, у нас таких ЗРК не дуже багато, і це певний ризик теж для операторів ЗРК, тому що вони повинні знаходитися на певній віддалі від фронту, в тилу фактично. Це перший момент. Другий момент, звичайно, якби в нас були літаки більш сучасні, ніж ті, які в нас є, винищувачі, тому що у нас радянські винищувачі з слабкими ракетами, з невеликою дальністю ефективною, які не дозволяють, там, можливо, вже після того, як літак запустить відповідні каби, потім все одно нанести по ньому ураження або там на підході до пуску. Тобто мати більш сучасні винищувачі, там, наприклад, F-16 з ракетою АІМ-20, яка має більшу дальність, ніж ракета Р-27, і кращу точність має, тому що це ракета АІМ-120 з активним радіолокаційним наведенням, яка не вимагає якби пілоту теж бути в зоні ППО, тому що ми ж пам'ятаємо, росіян є теж своя ППО розгорнута над лінією фронту, тобто фактично льотчик виявив, здійснив пуск і потім теж розвернеться. Тобто питання стоїть або в більшій кількості ЗРК з відповідною дальністю і точністю, або в більшій кількості сучасних літаків, які ми лише починаємо освоювати. Хоча треба розуміти, що Ну, ми не можемо звести повністю до нуля цю загрозу. Тобто ми можемо її мінімізувати, ми можемо наростити ризики для російської пілотованої авіації, щоб їхнє командування постійно думало, а чи є тут певні якби спроможності українські завдати удару у відповідь, там, знищити, перехопити. Тобто боротися з самими бомбами дуже важко, а з носіями потрібно боротися. Звичайно, є ще опція – це ураження літаків в пунктах постійної дислокації. На жаль, ми не володіємо поки що такими засобами, які дозволяють повною мірою масштабно знищувати. Тому поки що ці лише два варіанти. І знову ж таки, ну, на жаль, так складаються обставини, що про повне зведення до нуля загрози від такої системи озброєння російської ми не можемо говорити. Ми лише можемо зменшити певним чином ризик. Звичайно, можна ще не лише за рахунок створення ризику для носія, але й за рахунок використання РЕБ, наприклад, відводити боєприпаси. Але проблема в тому, що РЕБ, воно теж не може працювати, по-перше, постійно, воно може глушити свої відповідні системи, і РЕБ не може прикрити всі об'єкти. Тобто це теж не є якась така панацея. Тобто ми бачили приклад, як росіяни за рахунок РЕБ вони зменшують ефективність використання боєприпасів коректованих, які нам передавали американці, в тому числі боєприпасів JDAM, це є реальність. Це треба визнати. Тобто цей досвід теж може використовуватися, але він не є повністю панацеєю, тому що система РЕБ не може працювати постійно. Вона потім сама стає ціллю фактично, і вона може створювати проблеми вже для наших систем, і вона не забезпечує, ну, повного, скажімо, охоплення, тобто це перекриття якихось об'єктів окремих і все. Тому це той комплекс заходів, який може проводитись, і, знову ж таки, єдиною гарантією того, що це не використовується, це те, що російська авіація взагалі не могла працювати. Зараз ми поки що не можемо досягнути такого ефекту.
Чи впливає на застосування кабів і на можливість безпечно підходити до лінії фронту насиченість у росіян, наприклад, ребами і ППО так само, да? Ну, якщо брати Донецьк, це велике місто, там є де заховати, да, і вони мають багато потуг там, можуть це прикривати, чи це впливає?
Ну, це буде створювати проблеми, якщо ми, наприклад, говоримо про використання F-16 як засобу боротьби з носіями, то, звичайно, це буде враховуватися при плануванні будь-якої операції, про те, що в Росії, на жаль, теж розгорнена інтегрована система ППО, це доволі серйозні комплекси, які створені для боротьби з літаками, в тому числі четвертого покоління, і як наслідок це теж буде певний ризик уже для льотчика, оператора F-16.
під час використання. Тобто тут також є фактори, які ускладнюватимуть боротьбу і зменшуватимуть ефективність наших контрзаходів. І теж підводять до того, що я озвучував до цього, що, на жаль, повністю до нуля звести загрозу ми не можемо, навіть якщо ми матимемо додаткові засоби, які ми поки що в своєму розпорядженні не маємо.
F-16 літаки зрозуміло з цією ракетою, яка літає далеко і точно. А які очікування, які б ми хотіли мати з ЗРК для того, аби зупиняти от ці літаки, сушки російські на підльоті до лінії фронту?
Ну, в ідеалі в нас повинна була бути достатня кількість ЗРК «Петріот» і пускових для того, щоб прикривати не лише міста, але й прикривати наземні угруповання. Ну, був момент, коли президент говорив там про 20, наприклад, батарей, він не уточняв, які це батареї, там, чи це насамси, чи це «Петріоти». Ну от, можемо припустити, що 20 батарей – це частково для прикриття якби наших цивільних об'єктів, ППО країни, а частково це ППО наземних угруповань. От, це доволі, доволі значна кількість, скажімо так. В американців десь 80 батарей відповідних є, і це питання і пускових, і ракет до них, тому що ракети надзвичайно дорогі, від 2 до 4 мільйонів доларів це одна ракета.
Що ж, будемо сподіватися, що наші західні партнери нададуть необхідну кількість як літаків, так і ЗРК-систем зенітно-ракетних для того, аби українські військові були у більшій безпеці на нулі і глибше у тактичній лінії оборони. Дякую.
Дякую вам.